Доброго, ми з України. У нас почався п'ятий сезон. Е, Викатили нам е, нових героїв, до того ж досить багато. Кожен з них вартий уваги. Я думаю, що я огляди буду робити на кожного з цих героїв. Причиною е, стало, мабуть, те, що я дивився, дехто вже поробив огляди, там всякі внучки, російські блогери і так далі. Але е, я багато в чому не згоден по оглядах, по-перше. По-друге, ну, це досить таки е, круті герої, які варті, кожен з них вартий огляду. Е, і почнемо. Перший герой в нас іде, це жовтий. Куди втекла Аурі. Золоте серце. Е, значить, по класу. Е, боєць кавалер. Супер. Для такого героя, який швидкий шотер, це е, гарний клас, тому що е, він має можливість, е, коли його забирають з каміння чи з ульти, е, відродитися з одним відсотком Х П, і це досить часто таке спрацьовує. Досить часто спрацьовує, <clears throat> коли, наприклад, ти нападаєш і в тебе е, розумієш, що цей герой буде ультувати, ти по ньому б'єш, ультуєш, щоб його забрати, там декількох персів своїх розряджаєш в нього, а він <laughs> кавалер. Він кавалер, хоп, відродився з одиничкою і лупанув по тобі. Для, повторюсь, для Аурі, для шотера жовтого це гарний клас. Сім'я. Сім'я. Фантастичний страж. Герої одної сім'ї дають особливі бонуси в битві. два, три, чотири, п'ять. Зрозуміло, що чим більше героїв, тим круче будуть ці бонуси. Але оскільки е, гра надовго, я думаю, що наловлять цих героїв багато хто з цього сезону. Герої достойні і, можливо, і в оборонах будуть оборони дехто будувати на базі цих героїв. І, ну, напад то само собою. Наприклад, якби я там піймав дві аурі, то я б <laughs> качав дві аурі, мабуть. І, можливо, б двох їх ставив в одну команду. Так як в мене є команда, там дві ангребоди, досить гарно вони в парі працюють, мені подобається.
Е, Значить, повертаємось. Е, Коли герой приміняє особый навык, є двадцять двадцять п'ять тен-тен-тен, шанс того, что руны этой стихии, которые на доске больше света, будут зачарованы. Это задействует комбинацию еще одну зач- из зачарованных рун. Урон этой комбинации увеличен на п'ятдесят відсотків. Тобто з камня буде в два, е, на п'ятдесят відсотків більше урон. Непогано, ну якби не, не супер, але непогано. Е, В захисті, виходить, при захисті плюс два, плюс чотири, плюс шість, плюс вісім ходів е, м, етапах з ограниченным по количеству ходов. Тобто, я так розумію, з точністю до навпаки. М, Від кількості е, ходів буде, будуть утворюватись ці руни чи як. Щось я не зовсім розумію, ну немає. Тому це не огляд, це якби думка. Е, Значить, далі поїхали. Руни мечтателя увеличивают защиту. Пум-пум-пум-пум-пум. Знову ж таки, про захист. Во время обороны атака всех союзников также повышается на тридцать в течение трех ходов. После того, как этот герой атакует всего пять раз. Ну, щоб п'ять раз він... А, атакує, це ж не обов'язково, щоб він ультував. Це п'ять раз він стукне. Тобто вірогідність досить висока, що м, підніме захист на тридцять відсотків. Непоганий такий дот. Е, е, значить, стосовно атаки, атаку, значит, рун мечтать в комбинации, чтобы увеличить атаку всех союзников на тридцать в течение трех ходов. Ну, непогано. Тим більше, що в жовтих героях такого немає. Ну, або якщо і є, ну там, е, що збільшують атаку, я сильно не пам'ятаю таких персів. Взяти синіх там вистачає, той самий Ньорд, та сама е, Афродіта бафає атаку, в червоних таких вистачає, а в жовтих не знаю. Тобто вже такі е, навики, яких немає е, в більшості е, героїв жовтих, які присутні в грі. Так, це є. І тепер ще пасівка. Е, Значить, приміняє особый навык, тобто коли вона ультує, е, є шанс п'ятдесят відсотків, тобто е, досить високий шанс. Е, Ще додатково двадцять шість е, зрізати стихійну броню на двадцять шість відсотків. Небагато, да. Взяти Гвіневру, вона ріже на п'ятдесят чотири. Але якщо ти граєш на високих рівнях, Гвіневра, ну, вона часто не доживає просто-напросто. Або якщо вона раз ультане, то добре, але потім її зносять і другий раз вона не доживає. Е, Це ж все-таки п'ятірка, в неї будуть зовсім інші стати, і Однозначно її в нападі будуть використовувати додатково, знову ж таки, п'ятдесят відсотків. Я думаю, що ультувати за бій вона буде декілька разів, тобто дев'яносто дев'ять відсотків, що вона буде зрізати стихійну броню, дев'яносто дев'ять відсотків, що її будуть брати десь там, ну, хоча б три жовтих герої, коли будуть атакуючу команду йти проти філо-, фіолового центру, і це може зіграти роль. Тому що додатково зрізати броню, ну, при тому, що в жовтих героях героїв, ну, не так вже й багато є там стихійних бронерізів п'ятірок і взагалі бронерізів, бронерізи, які ріжуть там на тридцять чотири, ну, звичайну броню, ну, це не так вже й невеликий зріз. Ще додатково, як зріжеться, о, звичайну броню <clears throat> на тридцять чотири, як додатково стихійка зріжеться на двадцять шість, то це досить таки круто. Е, поїхали далі по статах. Атакуючий перс, стати заточені в атаку, атака понад вісімсот, <clears throat> можна сказати, да, в неї там броня, ну, терпимо. Десь по-любому вона підніметься трішки емблемами, за вісімсот вона буде. Життя, ну, маловато, але вибачте, ну, хто буде його ставити в команду захисту вдруг раптом? <clears throat> Ну, піднімайте, тоді чіпляйте по максимуму життя. Е, в цілому, якщо взяти, наприклад, звичайних героїв, да, от є там Тюр, в якого велика атака, ну то давайте зрівняємо з Тюром, зі стандартним. Просто в людей такі е, забаганки, запроси, що от мало. То ви хочете, щоб зразу зі, зі старту було там вісімсот атаки по вісімсот броні і по півтори тисячі е, цього е, ХП, ну так бути не може. Ось так само вісімсот, але ж броні в нього е, чуть не на двісті менше, і життя в нього менше ХП. Ну, е, так не може бути, що всі характеристики досить високі. Тобто я вважаю, що характеристики в неї досить гарні, заточені правильно під атаку, тому що це атакуючий герой, навіть якщо він буде в команді оборони стояти, о, то нагнати можна там військами, можна артефактами, можна емблемами нагнати ХП не є проблема. Тим більше, що це не центровий герой, це на плече герой, наприклад, в команді захисту, а, а в команді нападу в любу команду він зайде, однозначно його потрібно качати. Значить, що він робить? Стати, я вважаю, досить хороші. Так би підсумуємо. Значить, швидка, супер. Знімає <clears throat> з цілі всі захисні підсилення і стани, що підвищують захист від хвороб, Е, тобто знімає всі щитки, там Хоруса, е, бафи, атаки, щитки Кисямбо. Тобто спеціально герой створений під, під те, щоб виносити, ну, фіолові центра, як на мене. Б'є чотириста вісімдесят, не п'ятсот там з гаком, але при тому, що базова атака вісімсот чотирнадцять, ну вибачте, ну це круто, це буде боляче, це дуже буде боляче. І далі виходить, що ціль не можна вилікувати на протязі трьох ходів. Це супер, тому що по центру стоять, як правило, хіли, або хоча б на плечах хіли. Тобто це дуже круто. Це антицентр, антифіоловий центр. Якщо ціль належить до стихії темряви, активізуються слідуючі ефекти. Тобто фіоловий центр, знову ж таки, проти фіола, понижує здоров'я. Ну, зрозуміло, що не може понизити більш ніж на, ну, нижче тридцяти відсотків, але і так нормально по триста знімати, це немало. При шоті ще відняти триста здоров'я, це буде боляче. Якщо вона не виб'є з одного удара, ну там десь з камінням підженеться по фіолу, то <laughs> е, ну, хтось добере, можна сказати так. І додатково ціль отримує сто п'ятдесят е, одиниць шкоди е, на протязі трьох ходів. От тут питання, чи сто п'ятдесят кожен хід, чи по п'ятдесят за хід, незрозуміло. Незрозуміло. Я думаю, що має бути по сто п'ятдесят за хід, це ще додатково чотириста п'ятдесят, при тому, що буде прогнана емблемами вона в атаку, тобто буде забирати більше, знову ж таки, якісь загони, артефакти і так далі. Ну, хоча, може, і по п'ятдесят, бо якщо по сто п'ятдесят, а її прокачати, то це буде там по двісті, це шістсот ще додатково після того, як вона ультанула, ну це боляче, не знаю. Хто піймав, хто тестував, скажіть, це все ж таки не огляд, це така думка більше про героя. Навряд, що я піймаю <laughs> його, але пробувати будемо. Значить, в цілому, якщо підсумувати, я вважаю цього героя дуже класним. Да, зрозуміло, що, можливо, він там далеко не кругом буде використовуватись, можливо, навіть на тому самому Титані не, Не ясно, чи його використовувати, чи не використовувати, ну хоча б я використовую, чому б ні. Атака з руки велика, швидка. Качатись буде однозначно в атаку, тобто на титані вона пригодиться. На всякі події також, я думаю, що можна використовувати, але ну, не так ефективно, як слідуючі герої п'ятого сезону. Там їх можна набагато, про це я скажу в інших оглядах, набагато ефективніше використовувати. Тим не менш, оціночка цьому герою одинадцять. Пояснюю чому. Тому що це імбовий герой. Не такий герой, як я піймав перед цим Артіо чи Атріо, як і ось єдиний в мене Артіо. Це герой, ну, імба імбічна, тобто дванадцять з дванадцяти. Е, герой п'ятого сезону Аурі, вона імба. Я вважаю імба. По тип, ну, оцінка її одинадцять, можливо, ще якби були в неї якісь там примочки, <clears throat> якби вона, наприклад, трьох ще блочила, так як там слідуючі герої, то це була б імба імбічна, але це вже інше. Чому? Тому що вона буде міняти, як то кажуть, мети. Тобто це один з поштовхів того, що потихеньку будуть витісняти фіолові центра. Ті, хто піймали її, її достатньо, е, скажімо, е, однієї, ще плюс якихось пару жовтих героїв для того, щоб розносити е, команди суперника всякими кисямбу в центрі, і, можливо, не тільки кисямбу. Тобто я розумію, що контратаку вона не виб'є, ну, якийсь там новий Люцифер, можливо, далеко не оптимально, щоб на нього йти з нею, але проти Кисямбо, ну, це супер. Тобто один герой, який може затащити весь бій, як на мене. Додатково там ще пару-трійку героїв жовтих і все. І ви рознесли команду суперника. Тобто це імбалансний однозначно герой, який буде міняти підхід гри. І в мене така думка вже, мабуть, не, не перший місяць, що фіоловий центр трохи затримався, він вже майже рік у всіх топових союзів. І розраби будуть вести до того, щоб якогось новий, якийсь гарний центр, якогось, можливо, нового випустити героя місяця, який буде супер в центрі стояти. Якісь будуть в нього цікаві примочки, не такі, як Кисямбо. Тим більше, що вже люди повкачували диспелів, поналовлюють таких аурі і тому подібних.
І не такий вже страшний Кисямбо. Тобто, маючи деспела, навіть якщо Кисямбо раз чи два ультував, маючи деспела, маючи шотерів, ну розносиш ти. Заряджаєшся на Кисямбо і можна винести, рознести. Зрозуміло, що коли Кисямбо понаганяв там до трьох тисяч хп у персів противника, важко, але можливо. Можливо, і е, засидівся якби Кисямбо на коронному місці. Думаю, що оце якраз один з тих героїв, що буде витісняти такі центра. Побачимо, гра досить динамічно розвивається. Побачимо, як воно буде. Це лише моє припущення. Я не тестер, я відношення до цього ніякого не маю, але в теорії має щось мінятися. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, лайкайте.